Ой, облавники ходили, хай Бог милує. Облавники дуже. Ходили, ходили страшне, поперебирали ще все в такім зелені і ходили. А <laughs> ми ходили з жінкою одною, вона вже вмерла, вона у Львові жила. І то ми ходили до Радування, якщо знаєте, Милошовичі і Радування, там є той спиртовий завод. Ми ходили там, купляли той спірт, трохи смо продавали, аби якось жити. І облавники нас побачили. То ми той шпірт мали, ми покидали десь на поле, самі повтікали, вони за нами летіли, але не стріляли. Не стріляли на нас. І ми втікли, ми вже були недалеко того німецького, якщо сте бачили, цвинтар там німецький. Ми вже були близько того цвинтару, і ми повтікали в село, та й до якоїсь хати ми зайшли і повіли, що ми втікаємо. Та й вони перейшли, а вони пішли в село. Де здибали? Не здибали нас? Нігде. А ми потім собі пішли додому, а шпірт пропав. А що, хто мав йти шукати по поле?